Кожен стикався з подібною ситуацією, коли приходиш на плановий огляд до стоматолога, завжди знайдеться якась пломба, яку лікар рекомендує поміняти на коронку. І майже завжди ця інформація нехтується як якась необов'язкова або несуттєва. Привіт, мене звати Павло і я лікар-стоматолог клініки МУЛЬТІДЕНТ. І сьогодні я вам хочу розказати, чому коронка на зуб – це не тільки найефективніший спосіб і найнадійніший спосіб лікування зуба, але ще й найбільш естетичний. Головні причини, через які на зуб необхідно встановлювати коронку. Наприклад, якщо в зубі є велика втрата власних тканин зуба більше ніж п'ятдесят відсотків внаслідок е, карієсу. Також, якщо зуб був ендодонтично пролікований, це також прямий показ для встановлення коронки, адже зуб втрачає живлення і може стати більш крихким. Також керамічні коронки можна встановити і на зуби, на яких немає великих руйнацій, вже суто з естетичних побажань пацієнта. Чому ж ми не можемо в зубі залишити просто пломбу? Насправді, чим більше пломба, тим більша вірогідність, що пломба або власні стіночки зуба почнуть сколюватися та випадати. А отже, зуб постійно буде руйнуватися і його необхідно буде переліковувати. В якийсь момент зуб може взагалі розколотися і його можна просто втратити. Одним з головних міфів щодо коронок є те, що вони з часом можуть випасти, а під них якимось чином може забратися карієс і всередині зруйнуватися зуб. Але це не зовсім правда. Адже сучасні технології дозволяють виготовити та встановити керамічну коронку на зуб максимально щільно, фактично на мікроскопічному рівні. Наді... Надійно. А сучасні цементи дозволяють надійно зафіксувати коронку на термін понад двадцять років. Тож, власне, що таке коронки? Коронки – це фактично невеличкий протез, який повністю охоплює зуб, через що дозволяє правильно розподіляти жувальне навантаження. Через це ваш зуб не буде сколюватися. Але сучасні керамічні коронки дозволяють не тільки надійно захистити зуб, але й зробити його максимально естетичним. Етапи виготовлення коронок. Звісно, спочатку має відбутися консультація, де ви разом з лікарем визначаєте, яку кількість зубів необхідно покрити коронками. Також ви узгоджуєте форму, колір зуба, а також загальний дизайн майбутньої посмішки. Далі лікар знімає відбитки ваших щелеп для того, щоб лабораторія могла виготовити ідеальні для вас коронки. В цей час лікар препарує зуби, підготовлює їх для майбутніх коронок і встановлює тимчасові коронки на час, поки будуть виготовлятися постійні. Отже, лабораторія виготовила коронки, а це означає, що прийшов час їх фіксувати і насолоджуватись результатом. Але фінальний результат сильно залежить від команди лікаря-ортопеда, а також зубного техніка або лабораторій, які, власне, будуть виготовляти керамічні коронки. Але перед тим, як проводити ортопедичне лікування, ми маємо впевнитися, що в ротовій порожнині проліковані всі карієси, немає серйозних ортодонтичних патологій, а також немає зубного нальоту. Але перш ніж обирати лікаря, який буде проводити ортопедичне лікування, слід звернути увагу на його попередні роботи.
Коронки мають виглядати максимально природньо, а в ідеалі ви взагалі не маєте їх помітити. Отож, чому саме МУЛЬТІДЕНТ? Ми пропонуємо найбільш кваліфіковану команду спеціалістів, а також ми співпрацюємо з найсучаснішою лабораторією, що дозволяє нам вже багато років виготовляти анатомічні коронки і фіксувати їх на десятиліття. Отож, ми будемо раді бачити вас на консультації в клініці МУЛЬТІДЕНТ. Клініці МУЛЬТІДЕНТ!